Всім привіт! З вами Іван Sport Games. І по назві цього відео ви могли вже здогадатися, що сьогодні я зроблю склад збірної України в FIFA Mobile. Я прикупив багато цікавих карт. Пізніше збірну України я, напевно, буду покращувати. А сьогодні я покажу, яка у мене команда вийшла. А ви перед початком відео поставте лайк і підпишіться на канал. А я починаю. Ось така в нас буде схема 4-5-1. Як ви бачите, у мене вже є Трубін на воротах, український воротар. Але не він буде основним воротарем в нашій команді, він буде на заміні. Основним воротарем в нашій команді буде Андрій Лунін. Це найкраща карточка воротаря збірної України на даний момент. Я прокачав цю карточку до 103 рейтингу. Лівий захисник. Лівим захисником буде в нас Віталій Миколенко. Я купив його карточку через те, що вона була доступна на ринку. І тому що карточка Олександра Зінченка дуже дорога. І пізніше я, може, куплю все ж таки її. Правим захисником в нашій команді буде Олександр Караваєв. Я прокачав цю карточку до 100-го рейтингу. Багато карточок буде з National Heroes. В нас вже рейтинг 193 рейтингу. А я переходжу до центру захисту. В центрі захисту першим захисником буде Матвієнко, Микола Матвієнко. Це найкраща карточка захисника на даний момент, якщо я не помиляюся. Може ж там ще є якась краща. А другим центральним захисником в нас буде Ілля Забарний. Купив цю карточку через те, що вона була доступна на ринку. А зараз півзахист. Почну з флангів. Лівим півзахисником в моїй команді буде Михайло Мудрик. Карточку я купив вчора майже за мільйон монет. Важко було її купити. Я її прокачав до 100-го рейтингу з дуже класними характеристиками. Ця карточка з Ліги Чемпіонів. Ще старої Ліги Чемпіонів. А зараз правий півзахисник. Правим півзахисником у нас буде Віктор Циганков, карточка з 100-го рейтингу. Я прокачав цю карточку. Вона мала би бути 101-го, але мені не вистачає рангу прокачки. Ось, у мене 0, а мені треба 2, щоб покращити йому рейтинг.
Центр півзахисту. В центрі півзахисту в нас буде грати найкраща карточка з півзахисту збірної України Віталій Буяльський, який отримав карточку TOTS Community 105 рейтингу. Я її прокачав до 106 рейтингу і зараз ставлю в свою команду. Рейтинг вже 104, а я переходжу до гравців, які грають під нападником. Першим CIM в нашій команді буде Руслан Малиновський 104 рейтингу. Карточка з дуже класними характеристиками. Я прокачав цю карточку на 104 рівень, а так то вона була 102-ю. А другим CIM в нашій команді буде Бондаренко. Купив я цю карточку через те, що інших карточок в півзахисті не було доступно на ринку. Степаненка не було на ринку, ще й коштував 4 мільйони, а карточка півзахисника Олександра Зінченка коштувала 7 мільйонів і її не було на ринку. А зараз останній футболіст в нашій команді – це нападник. Нападника в нашій команді буде грати Яремчук. Найкраща карточка збірної українського, найкраща карточка українського нападника на даний момент. Звісно, що є Андрій Шевченко, але в мене просто немає грошей на цю карточку. В запасі в нас буде Анатолій Трубін 101 рейтингу. І зараз я покажу, хто в мене що буде робити. Капітаном буде Віталій Буяльський. Ближні штрафні буде бити Руслан Малиновський. Дальні штрафні буде бити Віталій Буяльський. Кутові правий і лівий буде подавати Віталій Буяльський. І пенальті буде бити Руслан Малиновський. Ось така збірна України вийшла. Пізніше я буду покращувати цю команду. Там, наприклад, докуплю, коли не збираю монет, карточку Зінченка, ще когось. І команда буде потроху рости. Звісно, мають ще й виходити нові карточки, тому збірну України, цю команду збірної України я не буду закидати аж до нової фіфи, а там ми зробимо нову. Ось таке вийшло відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, підписуйтесь на телеграм канал, посилання буде в описі. А з вами був Іван Спорт Геймс. До нових зустрічей!